Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні ми відправляємося до наших захисників, і з нами такі чудові україночки їдуть до свого коханої половиночки і до свого батька. Відважні наші дівчатка. Всім дякуємо, хто допомагає нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Підтримуємо наших героїв, бо перемога має бути за нами, незважаючи ні на що, тільки допереду. Тримаємо стрій. Слава Україні, слава Богу!
Навіки слава! По маршруту у нас Добропілля, Лиман, Краматорськ, околиці цих населених пунктів. Будемо передавати монітор великий для спостережного командного пункту. Це в нас також і камери нічного бачення для автомобілів, це детектори-визначники дронів, це багато різної медицини, важливої перев'язки, препаратів медичних, знеболювальних засобів для стабпунктів, де ми теж будемо заїжджати. І в нас ще теж провізія, багато інших важливих речей, також і ноутбуки. Дякуємо всім, в добру дорогу. Нехай вас всіх оберігає Господь Бог, наших побратимів та нашу неньку Україну.
Дорога до Куп'янська. Братина. Очільники відпочивають, їхав з Києва аж до самого Харкова. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, святому.
Слава Україні!
Героям слава.
Отець Михаїл, ваша машинка доставлена до наших побратимів, наповнена, дівчатка молодці, неймовірні. Разом трудимося, бо попереду в нас ще багато завдань. Отче, маємо честь, побратимам передають дівчатка, вже передали ключі. А, ключі тут. Так що бажаємо міцного здоров'я.
Дякую вам за допомогу.
О, тримаємося. Героям слава! Ось. Колісниця, отче.
Все, красота. А ми рухаємося далі, друже. Маємо честь.
Брата Романа, дякую.
Братику доставлено.
Разом.
От бачимо. А ну. Третя яка?
Штурмова.
Дякую, братику.
Дорогі друзі, зараз ми в наших побратимів, відважних наших медиків на східному напрямку і хочемо подякувати людям, які долучилися та передали важливу допомогу, яка рятує життя наших побратимів і завжди допомагає в досить напружених ситуаціях. І хочемо подякувати Люсії Ларес, HelaFlanko, австрійським друзям за ось таке медичне обладнання. Тут і монітор пацієнта та інший, інший, інше обладнання. Також дякуємо браття з Прикарпаття, громадська організація за постійну підтримку. Команда передала як і перев'язку, так само і медичні препарати. Ось можете бачити та іншу важливу допомогу нашим відважним медикам.
Щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наш дорогенький братик приїхав! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Здоровечко, братику. Раді бачити.
Дорогі друзі, бажаю міцного здоров'я. Щиро вдячні нашим друзям, помічникам капелана брату Владу та брату Олексію за такий засіб для знищення ворожих F P V-дронів. А також дякуємо нашим побратимам.
Нашим добродіям, побратимам Люсія Ларес передаємо також медицину, перев'язувальний матеріал. Дякуємо, браття з Прикарпаття, громадська організація, теж за вашу підтримку. І Антон Соколов, дякуємо за воду. Євген Ніколайчук, дякуємо, братику, також за ноші, за карімати. Два в одному. Ну і всім, хто підтримує наших мужніх козаків, яким зараз дуже-дуже непросто.
Тримаємо стрій.
Алілуя, слава тобі, Боже. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, новопреставлених Клавдія, Івана, Зої, Анатолія, Олександра, Василя, Тамари, Любові, Віри, Марії, Анни, Володимира, Олександра, Євгенії, Юрія, Григорія, Миколая, Марії.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава!
Дорогі друзі, добралися до наших захисників в славетне українське донецьке місто Слов'янськ. Ось і зустрілися і віддаємо нашим побратимам отакі
Камери нічного бачення на автомобіль, енергетики, водичка.
аймил.
Так, мило. Дякуємо брату Юрію.
Це велика подяка.
Так, велика подяка від побратимів.
Тримаємо стрій.
Дякуємо. Дякуємо всім нашим побратимам, хто допомагає підтримувати наших мужніх козаків.
Тож скажу, дорогі українці, візьміть до уваги, нашим захисникам потрібна ваша підтримка. Бо ви, хто відпочиває, хто ходить в ресторан, хто одружується, хто їде на відпочинок, завдяки тримаємо стрій.
І допомагаємо.
Щоб Бог благословив вас, як нас в службі у вівтарі, читати молитву, як служать іподиякони, паламарі. Оце для вас, братико. Але ви знаємо, бачили, що там у вас є скатертинка, то така буде скатертинка.
Дякую. Йо, то є сила.
Так.
Вау.
Ми теж не без подарунків, братику.
Йо, супер.
Е, ми там
О, ось. Ось. То є сила, люди добрі.
ми знаємо. Ми то, щоб не...
О, опа.
То підсвічнички тримаємо. Андріївська церква, де е, апостол Андрій. Е, та.
Бісером. Яй-яй, це велика ручна робота. Сила.
Ось люди добрі, виділи? Мій Ісус Христос любимий, який береже мене і всіх людей на нашій ненці Україні.
Так, так.
Ого!
Різдво, щоб в нас завжди народжувалися е, нові ідеї для того, щоб збудувати, відбудувати нашу неньку Україну. Е, як той маленький Ісусик, який народився в вертепі, в Вифлеємі, щоб ми мали таку радість, незважаючи на такий сум і біль, коли ми щось і когось втрачаємо, щоб в нас завжди жила надія на в майбутнє. Дякую, братику, завдяки таким людям, як ви, ми тримаємо всі стрій. Трудимося.
Завдяки таким людям, як ми, усі разом. Бо ми є всі разом, то є дужчі козаки. Ха-ха. І завдяки нам, козакам, ми не програємо цю війну, бо Бог видить, що є ще добрі люди на цім світі.
Дякую, брат.
Братик мій любимий. Ха-ха. Сила, я радий, щасливий, що я не є з вами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Навіки слава Богу Святому!
Ну що, мої любимі друзі, сьогодні що у нас? Субота. Приїхали до мене гарні мої козаки з Києва, мої любимі капіланги, яких я дуже сильно люблю і поважаю. І я їм дуже сильно хочу гарно подякувати за те, що вони прине... привезли кусочок Бога мені, люди, дивіться. Я вам щиро, хлопці, гарно дякую за те, що ви переживаєте за мене, за п'ятдесят шосту бригаду козаків. І я хочу, щоб ви сказали то слово, що люди вам дали на мені і моїм козакам. Що це за золоті люди такі, що переживають за нас, козаків?
Дорогий наш братко Іван і всі наші захисники та побратими, ми вами пишаємося. Щиро дякуємо за наш захист, за захист наших матерів, наших дітей, нашої рідненької неньки України. І нехай всемилостивий Господь дає сили, мужності та відваги, підтримки. Тримаємо стрій!
Звичайно, дякуємо добродіям, без яких не могла бути ця вся допомога. Це дуже важлива допомога і це є підтримка. Е, ось такі шини двадцятого радіусу. Наш помічник капелана Василь Боднар, братику, дякуємо. Ця, ці шини будуть ще служити, допомагати нашим колісницям і нашим побратимам. Дякуємо також дівчатка, команда фонду «Потужні крила» за підтримку, за вітаміни, за їжу в тетрапаках, яка доставляється в тому числі і дронами в ті місця, де неможливо заїхати транспортом. Дякуємо також нашій капеланській службі Юрій Юрійович за сітки, за енергетичні напої. Євген Ніколайчук, дякуємо також за каремати. Е, Ну, дяка всім добродіям, звичайно, хто організовує цю та іншу важливу допомогу і завжди підтримує наших козаків.
Також хочемо подякувати Богуцькому Олександру за надане м'ясо та ковбаси, та, та пані Наталії за термобокс і хладогени, щоб це доїхало до хлопців в гарному стані.
Підійдіть, козаки, ближче.
Дякуємо вам.
Ще, ще не все. Зараз літо. Все одно десь треба, і, як то кажуть, після бойових завдань десь перевдіватись, перевзуватись. Руслан Уманський, мережа магазинів «Умка». Ось такі різних розмірів в'єтнамки <laughs> для перевзувки.
А також цукрок дякуємо Курті Олексію і його друзям. Тримаємо стрій.
Дякуємо, браття, за вашу працю. Любимо, поважаємо, братику, і будемо все разом робити задля нашої неньки країни. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! І що я ще хочу сказати? Я хочу подякувати Богові, що тому десь півроку назад познайомив мене з моїми любимими капеланами, і мої любимі капелани, і ті люди, які допомагають капеланам, допомагають мені і моїм братикам. Дякую вам, мої братики любимі. Дякую ще раз, дякую вам.
Всього дня.
Хо-ха, мої брати.
Так, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! До зустрічі!
Все, до зустрічі, братику.
Я дякую за все, що ви привезли мені і моїм козакам. За все, мої любимі друзі. Київ! Івано-Франківськ!
Нововіківськ.
Душі!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро сердечно вдячні нашим друзям з Австрії.
Люсія Ларес, команда HelaFlanko, дякуємо. Монітор, плазма великий на спостережний пункт для наших побратимів. Ми передали, і ця річ буде служити і допомагати тримати стрій і боротися з ворогом. Братики, дякуємо вам за працю, за вашу мужність, за ва- за вашу відданість країні, від- відданість народу України. І всім це кажемо і робимо все можливе для того, щоб підтримувати. Зараз задача всіх служити, допомагати та підтримувати наших козаків. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші друзі, братко Владі, братко Олексій, щиро дякуємо вам за постійну підтримку. Так само щиро дякуємо е, пану Юрію і пані Ксенії. Ви завжди теж допомагаєте. Тримаємо стрій, разом ми сила.
Дякуємо також за допомогу в паливі та логістиці і передачі цієї важливої допомоги нашій капеланській службі, брату Юрію Юрійовичу, Антону Соколову і всім побратимам, хто завжди підтримує наших мужніх героїв.